Доброго дня, шановні мої. Ну що, <laughs> починаємо. Значить, дивіться, уже декілька клієнтів до мене звернулися з такими листами, з такою проблемою. Листи пишуться аж на 4 сторінки, 4, в іншому випадку на 2, але пишуться з наступним контекстом. Що начебто у зв'язку з перелімітами на єдиному податку людина зобов'язана зареєструватися платником ПДВ. Це на перший погляд. Оці всі, значить, всі чотири сторінки – це посилання на різного роду статті в податковому кодексі, там кодекс в основному податковий вони застосовують, і в деяких там господарські, здається, в деяких згадують моментах. Але головний меседж цих листів, начебто, ви не зареєструвалися платником ПДВ вчасно, ви маєте надати нам пакет документів, а саме за певний період, для того, щоб ми переконалися, що ви зробили переліміт чи ви не зробили переліміт. Про що йде річ? Я вам пояснюю. Що в одному, що в першому випадку в цих листах фізична особа-підприємець вирішила відпрацювати в певному періоді на єдиному податку і перейти з наступного періоду на загальну систему оподаткування. В даний момент, в цьому періоді, в якому ми зараз знімаємо з вами відео і проговорюємо все те, що відбулося, у нас з вами триває кампанія переходу різних здійснення різних маніпуляцій на єдиному податку, переходу на загальну систему, на іншу групу, відмову від єдиного. Саме з 1 червня по 15 червня ви можете це зробити один раз на рік. І з наступного кварталу, а наступний квартал це з 1 липня, ви вже можете спокійно собі <clears throat> працювати на тій системі, яку ви для себе оберете, і на тій групі, яку ви для себе оберете, якщо вас пропускає податкова. І ось в нашому випадку людина на єдиному податку відпрацювала більше 1 мільйона гривень. І з наступного періоду перейшла на загальну систему, де вже не хоче працювати, не буде працювати. Вона має 0 і буде мати 0 до певного періоду, там, до закриття, неважливо, до наступного кварталу, але буде працювати з нулем на загальній системі оподаткування. Тобто у неї немає цілі, там, наприклад, перейти і працювати далі на цій системі оподаткування. Але податкову це не хвилює. <laughs> І податкова вирішила, вона давно над цим, до речі, питанням, як то кажуть, колдувала. <laughs> Сиділа, сиділи, думали, думали, кумекали, кумекали. І ось, бачите, одні накумекують на 4 сторінки, а другі накумекують виключно на 2 сторінки. Тобто вони звинувачують людей, начебто у них відбувся на єдиному податку переліміт. Хоча ніяких перелімітів не було. Ви знаєте, що на єдиному податку на сьогоднішній день можна відпрацювати 5 мільйонів плюс, тобто там майже 6 мільйонів, і абсолютно спокійно перейти на загальну систему, незалежно від того, коли ви їх і скільки відпрацювали. Деякі люди відпрацьовують за місяць, деякі за півроку, деякі за один день. Все, що хочеш, може відбуватися в вашому житті, в залежності від того, чим ви займаєтесь. Да? Ось, тому податкова до нас прискіпливо віднеслася до цих ФОПів і вирішила їм дати пілюль, що, мол, ви мали зареєструватися платником ПДВ. Під час війни за таку, оскільки у нас не було потім операцій, до речі, аналіз іде за 2023 рік, щоб ви розуміли. Зараз тільки аналізують, зараз іде червень 2024-го, вони тільки зараз добралися до 2023 року, тому що поставлена задача в бюджет побільше грошей намармашить. І ось у нас мармашіння почалося. Значить, під час війни ніхто не може вам виписати ніякого адміністративного штрафу за те, що ви не здійснили цей перехід, у разі, якщо у вас не було ніяких операцій після переходу на загальну систему оподаткування. Тобто, якщо ви перейшли в минулому році, наприклад, з 1 липня або там з 1 жовтня, да, там раз в квартал, на загальну систему після того, як відпрацювали на єдиному, і у вас не було жодної операції, наприклад, як в наших випадках по сьогоднішній день, я абсолютно спокійно написала пояснювальну, зайшла в електронний кабінет і через листування з ДПС надала відповідь, але відповідь треба надати обов'язково. Тому що в одному і в другому в цих листах написано, що якщо ви не отримуєте відповіді, то вони згідно ось цих всіх норм 47.1, 73.3, 78.8, 121, неподання, невчасне подання тягне за собою накладання штрафу в розмірі однієї мінімальної заробітної плати. Ніхто такого штрафу не може до вас застосувати у зв'язку з тим, що ви просто банально не працювали, у вас не було податкового зобов'язання. А ми з вами знаємо, що в 49-й, здається, статті Податкового кодексу написано, да, що якщо відсутнє податкове зобов'язання, можна декларацію не подавати. Тому Я вам скажу так, порушення немає, тому що немає тіла, немає діла, <laughs> я вибачаюсь. Немає у нас зобов'язань, тому ми, в принципі, не зобов'язані були нічого подавати. А якщо ми нічого не подавати не повинні, бо нам нічого і не можуть виписати. За факт переходу на ПДВ, платником ПДВ, також ви не можете нам нічого виписати, тому що ми не працювали і не планували працювати. Вони змусили що одну, що іншу людину подати на ліквідацію документи для того, щоб покращити, я так розумію, свою статистику, або там, тому що треба ж відпрацювати ці листи, розумієте, да? І ніхто не хоче ці всі пакети документів готувати. Для чого? Щоб ви знайшли інші якісь порушення. Ну навіщо це? Це нікому не потрібно. Ось, тому ми написали, що ми ліквідуємося, у зв'язку з ліквідацією перейшли на загальну систему, і тому і не реєструвалися платником ПДВ, щоб потім при ліквідації не зніматися з статусу платника ПДВ. Бо ці маніпуляції нікому не потрібні, не вам, податківцям, не нам, платникам податків. Ось так ми відповіли на ці листи. Вони начебто пройшли, але нас поставили, вони сказали, ми вас поставимо в список на ліквідаційні перевірки. Ну ви і так маєте провести ці ліквідаційні перевірки. Ставте, будь ласка, це ваше право. Погрожувати нам не треба. Ось, тому, будь ласка, майте на увазі Київська область, Рівненська область, я впевнена, що по всім областям вже є така задачка. Так що, хто отримує такі листи, не лякайтеся, на них абсолютно спокійно можна відповідати. Звичайно, тільки у разі, якщо ви дійсно не працювали на загальній системі оподаткування. Тоді вам нічого не загрожує. Якщо ж ви спрацювали на загальній системі оподаткування після того, як перейшли з єдиного на загальну і не стали платником ПДВ одразу, тоді, да, фаталіті. Ось якось так. І на майбутнє майте на увазі. Я перейду на загальну систему, щоб там пересидіти. Ні. Уже так не вийде. Тільки у разі, якщо ви не спрацювали по єдиному до 1 мільйона, що буває на сьогоднішній день дуже рідко, тому що вже якщо перевести в еквівалент валюти, то 1 мільйон це скоро буде, блін, одна гривня. Ось, тому я, ой, 1 долар. Тому я не знаю, як в еквіваленти цього 1 мільйона можна існувати, але є такі бізнеси маленькі, малесенькі, яким цього 1 мільйона достатньо. І також перша група, майте на увазі, ви знаходитеся в, ну, як вам пояснити, ви знаходитесь в категорії пільговиків, грубо говоря. У вас там не касового, нічого, але у вас за мільйон дозволений оборот. І є такі перші групи, які декларують за той мільйон, а потім переходять на загальну систему, щоб пересидіти або там зробити паузи, є сезонні роботи і так далі. Так от вас це також може стосуватися з цим ПДВ. Будьте, будь ласка, обачними. Як по мені, якщо ви навіть уже відпрацювали і вам хочеться просто пересидіти, сидіть на тому єдиному і нікуди не злазьте.
І закривайтесь, будь ласка, усі, якщо ви вирішуєте закривати свій ФОП, також на єдиному. Не потрібно для цього переходити на загальну систему. Ви бачите, що вони вже за цим слідкують і за цим щось іде. Один рік пересиділи на єдиному, задекларували за цілий рік нуль і потім перейшли на загальну, якщо так. Ну, або в наступному році попрацювали на єдиному один квартал, нуль показали і потім перейшли на загальну систему. Ну, якось так. Щоб було більш-менш комфортно і для них, і для вас. Все, це те, що я хотіла вам сказати. Будьте, будь ласка, обережні. Крім вас, вам ніхто не допоможе. Тому, будь ласка, думайте, кожен крок обдумайте і наслідки за цими кроками також обдумайте, що буде і що може не бути для вас. Бо є такі люди, які не готові переписуватися, готові зразу йти і здаватися. Не треба нікуди здаватися. Здатись ви завжди встигнете. І ще раз наголошую, мінімальну кількість документів на перевірку, мінімальну кількість документів на перевірку, тому що і чітко по тим питанням, які у вас просять, не треба давати зайвого, тому що ви не знаєте, на кого ви можете потрапити. Якість наших перевіряючих не завжди висока. Я вам скажу більше, у 70% невисока. І вони таке видумують інколи, що на жопу не налазить. Тому, будь ласка, мінімально. Навіть якщо ви вирішили відповісти на цей лист, навіть якщо ви вирішили надати якісь доказові документи в рамках того періоду, який у вас просять. От у нас попросили з 1.01.2023 по 1.05.2024. Не треба тащити 2022 рік, щоб щось показати, що ви чемна і порядна людина. Не треба. Вас не просять, не несіть, добре? Зайвого не даєте, якщо ви навіть вирішили давати. А краще відписуватись на такі листи, тому що позапланова перевірка, вона також має бути результативною. У них є у всіх плани, повірте мені, їм доводять ці плани до цих пір. І чомусь вони не думають, що це є корупційні якісь алгоритми. Вони думають, що то все нормально, коли довела їм держава, треба принести в бюджет 50 мільйонів вам закладено гривень. І ви хоч розірвіть дубку, але принесіть їх, розумієте? Тому вони також, на жаль, в тій ситуації, в якій не сильно вони там можуть вирішувати, можуть вони щось донараховувати чи ні, їм потрібно. Ось, тому краще не нариватися ні на який вид перевірки. Неважливо він з хорошими наслідками буде чи з поганими. Будь-яка перевірка – це завжди нехорошо. Все, я все сказала. Зверніть увагу, обережно, бережіть себе. Всім наснаги, здоров'я, сили, <laughs> все буде добре. Якщо в когось ще такі листи прийшли, пишіть під відео, будемо розбирати і будемо допомагати відповідати.